Я не могу бегать, как все. Я просто тренирую, ну, для перестановки, для шага, для того, чтобы учиться шаг делать.
На такому тренажері двадцятитрирічна Марія Коврова займається щодня. Крок за кроком через біль вчиться ходити заново.
Вследствие травмы люди не задумываются.
Її життя на до та після розділила аварія. двадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого Марію по дорозі до університету збив автомобіль. Від удару дівчину відкинуло на двадцять п'ять метрів. До лікарні її забрали у комі.
То, что врачи поставили, это закрытая э, спинальная э, позвоночная травма шейного отдела позвоночника, перелома вывих двух шейных позвонков и отлетел мыщелок. Это такой зубчик, который, в общем-то, вот на котором наша голова поворачивается.
Крім вивиху хребців, Марія дістала шість переломів таза, закриту черепно-мозкову травму, важке забиття головного мозку. Повний список травм займає майже сторінку друкованого тексту.
Оригиналы те все документов. Сейчас я их, которые там э, фиксируют,
Місяць пробула у комі, перенесла дві операції на хребті. А коли опритомніла, дізналася діагноз – повний параліч тіла.
Я лежала, мне было постоянно холодно, у меня болели, у меня таз переломан в шести местах, у меня постоянно все болело, я не могла ни переворачиваться, ни лежать, я просто, я не могла спать, я спала три часа в сутки.
Дівчина не здалась. Попри постійний біль, почала працювати над своїм тілом. Під наглядом реабілітолога стала виконувати вправи для відновлення чутливості рук, вчилася перевертатися з одного боку на інший. У цей час її мати шукала для доньки реабілітаційний центр. Усі, кому писала Віра Миколаївна, відмовляли. Вважали випадок безнадійний. Тоді Марія разом з мамою зняли відео з тренуваннями. Запис розіслали до різних реабцентрів України. Так Марія опинилася у Чернігові. Наступні одинадцять місяців вона провела у щоденних тренуваннях.
Я научилась там сидеть, стоять, кушать, понемножку переставлять ножки, делать шаги. Понемножку меня учили обязательно с присмотром. Я ходила с палками такими.
Після приїзду з центру Марія повернулася до навчання в університеті.
Конечно, каждый день.
Знання здобуває дистанційно, вивчає англійську та німецьку.
Английский, конечно же, обязательно. Грамматику.
Віднедавна самостійно опановує і польську.
Ну так. И очень много слушаю по-польски. Już trochę mogę mówić po polsku, ale nie bardzo dobrze znam ten język. No tak.
Аби підвищити чутливість рук, Марія почала грати на гітарі. Малює картини. Каже, крім одужання, у неї є ще одна мрія.
Хочу я путешествовать по всему миру и хочу помогать людям. И поэтому очень хочу знать как можно больше языков и быть переводчиком.
Мама Марії постійно шукає гроші на лікування дочки.
которые могут вот отдать,
Позичає у родичів, друзів, знайомих, бере кредити у банках. Просить доброчинців.
заниматься и с реабилитологом.
Винуватець аварії давав гроші на лікування, поки тривав судовий процес. Рішенням Херсонського міського суду водій дістав п'ять років умовно з випробувальним терміном у три роки. І допомагати далі відмовився.
Мы таких денег не дадим. Пожалуйста, может, на квартиру, мы там еще какого-то инструктора эл эф ка, и пусть лежит всю жизнь, понимаете, не твое дитё.
Так и сказали?
Да.
Сказали, что мы не дадим денег, это на реабилитацию не будем помогать, потому что у нас таких денег нет.
Після аварії Марія досі не відчуває ліву стопу. Повністю не відновився вестибулярний апарат. Є проблеми з селезінкою та кишечником. Для того, щоб повністю одужати дівчинці, потрібно сім років реабілітації.
Вот. Очень мне, и мне это, опять же таки, это...
На лікування мама з донькою вже витратили близько семисот тисяч гривень. чотириста двадцять дали доброчинці, решту суми взяли у борг. Віддавати нічим. На подальше лікування Марії потрібно ще приблизно сімсот тисяч. Донька та мама просять небайдужих про допомогу.
Обратиться ко всем добрым людям, которые, в общем-то, м, ну, имеют доброе сердце и могут э, помочь просто вот чисто по-человечески. Э, помогите моему ребенку, нам еще очень длительный путь восстановления.
Я приложу все усилия, только чтобы мне помогли люди и дали определенный немножко толчок, а остальное я буду работать дальше, работать и работать всегда.
Работать.